Друзі, мої вітання. Ви дивитесь Ютуб канал Телеграфії. Мене звати Даріна Глушенко. Ми традиційно розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Ви знаєте, що ми говоримо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогоднішній день не став винятком. Максим Несвітайлок, політолог та експерт, міжнародник. Сьогодні будемо їм гостем. Зокрема, будемо з ним говорити про найцікавіші новини, які відбуваються в Україні та у світі. Пане Максиме, мої вітання, рада вас бачити. Вітаю навзаєм. Так, хочу розпочати із заяв Зеленського. Український президент провів брифінг для журналістів. Говорили і про ППО, і про томагавки, і про перемовини території, дронову угоду, енергетикою. Фронт Хотіла б більш детально пройтися по тих фразах, які сказав український лідер. Зокрема, про перемовини. Ми знаємо, що Трамп, американський президент, говорив із кремлівським диктатором Путіним у четвер. Після тієї телефонної розмови відбулася заява. Трампа стосовно того, що він має намір зустрітися із путіним у Будапешті? Поки що дати невідомо, як і невідомо, чи 100% чи 100 буде ця зустріч? Проте в цьому контексті що сказав Зеленський, Зеленський сказав, що Україна готова до зустрічі в Будапешті, якщо нас запросять хоча це не найкраще рішення через історичні та політичні причини. Хоча в той же час Трамп вважає, що Угорщина може допомогти швидше завершити війну, пане Максиме. Питання до вас чи може відбутися? Ось такий, ну, скажімо, тристоронній самміт і чи може теоретично Зеленський зустрітися із Путіним, вірогідність цього надзвичайно надзвичайно мала. З ймовірністю, десь в 99% Я впевнений, mm -hmm. що цього не відбудеться, і це зрозуміло в тому числі з риторики Дональда Трампа. Очевидно. Путіна така перспектива не влаштовує, він не бажає зустрічатись із Зеленським, і Трамп йде йому на зустріч в цьому плані. Він зазвичай завжди так робить, іде на зустріч Путіну, а в тих питаннях, які для нього є важливими. там Путін сказав, що Сісфаєр не підходить, він не буде припиняти вогонь. Трамп сказав, ну то нормально, нічого страшного. Неважливо, що я вже кілька місяців розповідав, що має бути Сісфаєр, потім мають бути перемовини і завершення війни. Uh -huh. Не треба той Сісфер. Хтось сказав, що треба Сісфер, та не треба десь. Боже, де ви таке почули? Я таке казав, я такого ніколи не казав. Це щось, ну ви не там побачили, почули. Потім Трамп казав, має бути обов'язково зустріч до стороння Зеленського з Путіним. Пам'ятаєте, uh -huh. коли зі Стамбулом кейс виник. Він про це говорив і після того казав. Аляска, Анкорич, потім Вашингтоні, цей з'їзд, європейські лідери. Зеленський каже, через два тижні, ну, протягом двох тижнів буде зустріч. І Фрідріх Мерц підтвердив, що саме так це звучало, що протягом двох тижнів буде зустріч Зеленського і Путіна. Цього не відбулось. Потім Путін ігнорував Трампа. Тепер він повернувся до нього з телефонним дзвінком. І тепер вже Трамп каже: та ну в принципі, я думаю, що двосторонні зустрічі не треба. Навіщо вона потрібна? Вона не потрібна взагалі. Хто сказав, що треба з двосторонню зустріч? Не розумію, навіщо їм зустрічатись? Я поговорю окремо з Путіним. Окремо з Зеленським. Ми домовимось. Там з Путіним я буду говорити особисто. І з Зеленським по, по скайпу наберемось. Важливо, що саме по скайпу треба обов'язково. Зустрінемось, поговоримо і все вирішимо. Тому. Надзвичайно маловірогідно, що це буде тристороння зустріч. Взагалі треба ще подивитися, щоб вона відбулась, в принципі, тому що знову ж таки терміни там дуже цікаві. Два-три тижні. Зазвичай, коли Дональд Трамп говорить про два-три тижні, то це не відбувається ніколи. Тут ще треба буде подивитися. Я думаю, що Путін, звісно, налаштований. Ну тому що це гарний символізм для нього. Це знову Будапешт. Це такий масний плювок на могилу міжнародного права по-перше, тому що ну, тут вже не буде сенсу говорити ні про який Римський статут, ні про міжнародний кримінальний суд. Це все взагалі навіть смішними виглядають ці згадки, ще й прилетіти на територію України Європейського Союзу. Ну, загалом це прям, прям буде останній цвях у, у домовину. Саме і цінностям європейським міжнародному праву, тому я думаю, в нього немає причин зливатись. Хіба що безпекові якісь побоювання, що він може туди надобратись, тому що туди ж в Будапешт треба якось долетіти, але в цілому, так тому я думаю, ще на якийсь час затягнеться? Можливо, буде довше тривати. Ну час це тягнути час. Це те, чого найбільше хоче Російська Федерація. І що у них виходить з величезним успіхом завдяки тому, що президент Сполучених Штатів Америки чи розуміючи це, чи ні, є їхнім союзником. Аби поставити Максиме крапку в цьому питанні, от перемовин, ну хоча б під час нашої розмови, на вашу думку, прямих перемовин, чи тристоронніх, чи двосторонніх Зеленського і Путіна їх немає, вони не відбуваються, тому що Путін, як ви вже сказали, хоче затягувати час, хоче далі продовжити війну, чи просто ну, немає бажання, якщо так м'яко сказати, не вбачає сенсу і і Необхідності бачитися і говорити саме із Зеленським, ну, цього є цілий ряд причин, але головна фундаментальна причина полягає в тому, що це вже не російсько-українська війна, вона була такою ще десь в 22-му в 23-му році. Тепер вже це протистояння Китаю із колективним. Проти колективного заходу, мовно кажучи, і Китай використовує Російську Федерацію, тому що Росія не могла б продовжувати вже цю війну, якби не така серйозна підтримка з боку Китаю. І Китай продовжує це робити, підтримувати в тому числі російську економіку і російську оборонку для того, щоб Росія могла на мінімально необхідному рівні триматись і продовжувати цю війну для них важливо, щоб вона відбувалася. Ван Є відверто це сказав Каї Калас, коли вони зустрічались, що ми не дамо Росії програти цю війну інакше буде занадто багато уваги до нас. Ну а тут навіть треба між рядків читати, що не те, що ми не дамо Росії програти цю війну. Ми не дамо, щоб ця війна закінчилась угу. інакше будуть дивитися, що ж там Китай робить, Китай чомусь золото масово скуповує, Китай чомусь нафту скуповує в неймовірних об'ємах. Китай чомусь не продає а, свої там, мікрочіпи, які от, є в Тайвані, у їх величезна кількість, вони майже монополісти, але і в Китаї є значні виробництва. А, Китай обмежує продажі рідкоземельних металів і так далі. Це все вказує на те, що Китай готується або до затяжної кризи і блокади, або mm -hmm. до великої війни. І те, і те, це досить серйозні історії. Та поки триває російсько-українська війна, увага звертається сюди, тому що це більш гаряче питання, допоки там триває війна в секторі Газа, а вона там триває, попри величезний, надзвичайний феноменальний пізділ Дональда Трампа, вона там продовжується. І як ми бачимо. Тут тут його пізділінг не спрацював і не факт, якби що він розуміє корінь і причин, чому чому це так не відбувається? Він продовжує намагатись накладати трафарет ось цього неподобства, ще й на наше протистояння. Тому глобальна причина така: звісно, є ще персональна неприязнь Путіна до Зеленського. Він не вважає його рівним собі. Він не вважає його тою людиною, з якою він там готовий сідати за стіл і говорити. Це для нього буде визнанням того, що він ну що він провалився, що йому доводиться про щось домовляти з зеленським, не так, що він приїздить приймати капітуляцію України, тому що велика, потужна Росія з величезною кількістю ядерної зброї, територіями, більшою кількістю людей це все, і вони не можуть змусити Україну капітулювати їм треба з нами про щось домовлятись, іти з нами на компроміси. Ні, цього, цього не буде. Я вважаю, що в принципі навіть в довготривалій перспективі пряма зустріч Путіна і Зеленського вона є прям супер-супер маловірогідна. Це Росія має бути настільки притиснута до стіни. У них настільки мають іти погано справи. Що ну Путін має бути вже в відчаї, і у нього буде два вибори: застосувати ядерну зброю чи зустрітися з Зеленськими тут не факт, що він навіть зробить вибір на користь зустрічі з Зеленським. Mm -hmm. Про зустріч зеленського з Трампом хочу поговорити. Reuters, посилаючись на свої джерела, пишуть про те, що Трамп наполягав, аби український президент відмовився від значних територій на користь Росії, і що сама зустріч у п'ятницю вона була доволі напружена. Зеленський сказав, що не збирається добровільно передавати Росії жодну територію. Трамп за словами джерел Reuters, завершив цю зустріч і. І сказав про те, що запропонував зупинити війну, зафіксувавши поточну лінію розмежування. Також читали ми всі знаємо про те, що, начебто, Трамп лаявся, використовував нецензурну лексику, загалом, що була зустріч емоційна і під час спілкування з Зеленським. Але менше з тим. Трішечки, наче, ну, на мою думку, ми побачили. Можливо, помиляюся зміну таку риторики Трампа, і більш, начебто, мені здалося, він натискав, тисну вірніше на Зеленського на Україну. Чи міг американський лідер бути, от знаєте, під таким суперсильним впливом після телефонної розмови з Путіним, яка відбулася в четвер. Тому що знаємо теж і пост писав, що під час розмови Путін запропонував територіальний обмін, що Україна мала би поступитися Донбасом Донбасом, натомість отримати частину Запорізької Херсонської області і до речі, такий цікавий момент, я ще потім е, трішки згодом хочу з вами його обговорити, тому що до кінця не зрозуміло е, цей контекст особисто для мене. Е, ну і Трамп начебто на це погодився, йому це сподобалося. І от саме такий варіант обміну, скажімо, американська сторона і озвучила Зеленському в п'ятницю. Тож, е, Максима, наскільки сильно на Трампа вплинула розмова з Путіним, чи вплинула взагалі? Ну, і, звісно, що питання, чи може погодитися українська сторона на територіальні поступки? Я казав класик, це ж було вже. Було, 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 але ну, Вітков їздив до Путіна перед, ну, перед Аляскою. Звідки взагалі Аляска виникла? Угу. Вітков поїхав черговий раз до Путіна на багатогодинну розмову і вийшов звідти з гучними новинами, що Путін може погодитись на безпекові гарантії для України і на якийсь там обмін територіями. Угу. Що за обмін тоді було ще не зовсім зрозуміло? Потім з'явилася інформація, що Путін готовий заморозити лінію ЛБЗ, лінію розмежування по ЛБЗ, okay. якщо Україна віддасть Донецьку область в адміністративних кордонах. От, от так Вітков сприйняв тоді цю інформацію, і нібито Путін з Трампом про це говорили на Алясці, потім в підсумку виявилося, що росіяни. Не взагалі не пропонували такого варіанту, їх цікавлять усі області адміністративних кордонах, які вони внесли собі в конституцію. Що ніяких безпекових гарантій для України вони приймати не готові, тому що е, ну, не, не вважають за потрібне взагалі про це домовлятись, і є величезні сумніви, що Дональд Трамп і цього разу зрозумів все правильно, що йому сказали. Ну бо. Очевидно, там когнітивні здібності у нього з кожним днем погіршуються. Я думаю, що людина при здоровому глузді не публікувала б згенероване штучним інтелектом відео, де він в короні з літака скидає лайно на громадян своєї країни, тому чи він прям зрозумів, що йому казали, є великі сумніви. Я думаю, що дійсно вони там можуть в це вірити, і я думаю, що ці інсайди правдиві з кількох причин, тому що в принципі Вітков вже казав про референдуми і про те, що Ну Росія ж внесла ці території в конституцію ще раніше в інтерв'ю Такару Карлсону. Зокрема, і тому, ну в принципі, Зеленський підтвердив сьогодні. Зеленський же це підтвердив спілкуванні з журналістами. Він сказав, що в нього була розмова з Віткофом, і він йому, як дурачку, на пальцях пояснював, що дивись, голова. Якщо окупували території, потім там провели референдум, то ці референдуми незаконні. А якщо ми завтра внесемо дві області російських в Конституцію України, то вони так. мають нам ці області віддати, як воно має працювати? І все скотилось до аргументів, ну там же російською мовою розмовляють здебільшого. Ну так давайте проаналізуємо ситуацію в США. Америки. Хто там американською говорить? Ніхто американською не говорить, а як же так? Нема американської мови. Так давайте штати, які англійською розмовляють, віддамо Англії. А ті, так. які іспанською розмовляють в Мексиці або, взагалі, ну мексиканської ж мови немає. Давайте Іспанії віддамо штати іспаномовні Сполучених Штатів, ну просто ну, доводиться мати справу просто з конченими ідіотами якимись і пояснювати їм такі елементарні речі. Очевидно, що Україна не піде на такі домовленості, і в принципі, я думаю, і Росія щиро на це не налаштована. Вони просто. Ну намагаються Трампу подарувати надію, що вони на щось готові йти домовлятись. Вони розуміють, що Україна не погодиться, Україна відмовиться. І вони скажуть: Ну, бачите, ми пропонували, а Україна не хоче. Трамп буде бісити і сказати, що що ви там кращої пропозиції не отримаєте. Путін, якщо захоче, він вас знищить. І взагалі, якби не застрягли російські танки в болоті, то вони б вас захопили. Трамп закоханий в Путіна. У них такий е, давній роман. Я думаю, що е, Трамп дуже сильно хоче бути таким крутим, як Путін. От він вважає його крутим хлопцем, такий bad-ass guy, отакий з голим торсом, верхи на ведмеді, з калашами. Такий. Та -та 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 -та. Він, він хоче бути таким же. Він вважає, що це. Верх маскулінної крутості. Тільки таких він любить і поважає. Він прямо це каже, коли про Ердогана говорив на днях, він казав, що це дуже крутий, сильний лідер з потужною армією. Я його дуже поважаю. Я тільки таких сильних і поважаю, Я слабких не поважаю і не люблю. ось Для нього Путін це верх крутості. Він, як, знаєте, романтична 16-річна дівчинка, яка опадає за. За одинадцятикласником, який ганяє на мопеді Карпати, у нього сигарета за вухом, він там щось на дискотекі з пляшкою пива, б'ється з усіма. Вона боже, а, який він поганець, а він буде любити тільки мене. І він буде найкращим для мене. Зі мною він буде не такий, як з усіма. От приблизно така ж сама токсична закоханість у Трампа в Путіні і. Ніякі раціональні аргументи і причини цього не зможуть змінити. В контексті поступок територіальних в мене склалася така думка зараз, що зараз загалом американська сторона подає перемовини з вірніше телефонну розмову з путіним як таку, що Путін, начебто. На щось пішов на поступки, на щось погодився. Проте, в контексті територіальних поступок, напевно, на мою думку, я читала статтю. Ну, напевно, все-таки мається на увазі, що в обмін на Донецьку область, на повний контроль так над Донбасом, Путін, ну, скажімо так, відмовиться від саме незахоплених частин Запорізької Херсонської областей. Ну, по суті, це ж те саме, що було влітку. Правильно, у чому прогрес? Чи немає у вас такої думки, Максима? Та ніякого прогресу немає. Просто Путін знає, що у Трампа ось тут дискета на 15 мігабайт. Mm -hmm. Він цього може навіть просто не пам'ятати. Люди, які з Трампом працювали ще за попередньої каденції, казали, що 90% інформації протягом 15 хвилин після її отримання він забуває просто. Там не тримається воно в голові, воно просто вивітрюється. Особливо, коли він після цього йде до себе в Маралага в гольф пограти, він вертається всього. У нього ще пару днів думки тільки про те, як він там м'ячик побуцав гарно клюшкою. Це все, що його турбує. Тому та Путін розуміє приблизно от, оцей. Люфт, який потрібно витримати, помаринувати Трампа, щоб він помучився, постраждав без його уваги, без цих довгих телефонних розмов, де вони одне одному кажуть: ти клади слухавку, ні, ти, ні, ти клади, слухавку. І отак ще півгодини намагається вирішити, хто слухавку покладе. І тоді він розуміє, що от він може повернутися з цією увагою знову ж таки. Ну, він діє по класичному прикладу таких е, токсичних взаємовідносин і емоційних качель. Спочатку він засипає компліментами, подарунками, молиться за нього в церкві, відправляє йому в подарунок е, картини, розповідає, що заради нього збиває власні ж дрони, і Трамп вже сидить такий о, Владимир, о! І потім пропадає. І Трамп такий, та як же так? У нас же було все так добре з тобою? Нам же ми ж так говорили. Ти ж був такий уважний. Ти ж був такий класний. І немає його. Трамп директ оновлює кожні дві хвилини. Вже історії звикладає такий. Та Владимир, вообще паперовий тігр, каже: і вообще я свої тамагавки дам кому угодно Ось вони, подивіться, дві які в мене гарні тамагавки. Я їх другому Владиміру отдам гарному, бородатому, молодому, подкачному. От, от, от тоді я ну, зателефонував, і все і цього стало достатньо. І почав теж саме розповідати, але кожного разу, ну це ж так само. Може, у вас є така там подруга чи друг, який в таких стосунках знаходиться, вони розстаються постійно. Вона це дзвонить каже: да, каже: ой так погано, він мене так задовбав, це все. А потім такий не повіриш, що він мені тюльпан в кульочці приніс Боже, він такий милий, він такий хороший, і ти такий, так це ж було вже, це ж вже десятий раз, ну скільки можна, каже, ти не розумієш цього разу, все по-настоящему. Так само і у Трампа з Путіним. Добре, чим тоді закінчаться такі токсичні стосунки, на вашу думку, між Трампом і Путіним? Ну, хотілося б, щоб не третьої світової, якщо чесно. Але в цілому переосмисленням переосмисленням концепції міжнародних відносин і світопорядку. В цілому Європа поступово переходить до більшого рівня самостійності. Uh, вони все більше починають процес формування uh, європейської, окремої, від сполучених штатів Америки, Почитова. ідентичності і відокремлюються як третя сила, умовно кажучи. Uh, говорячи, Китаю, ви хотіли багато полярність. Окей, ми не проти. Ми готові з цим працювати, тому що Фрідріх Мерц виходить і uh, говорить, каже, дивіться. Проблема наших взаємовідносин зі, Штаті, зі Штатами зараз це не тільки Трамп. Трамп це наслідок тих змін, які відбувалися в Штатах протягом останніх років, можливо, останніх десятиліть. І зараз нам потрібно переосмислити наш вектор взаємодії і розвивати інші партнерства. Ми відкриті до цього, кого ж він має на увазі, крім як не Китай. Ось як інтересно, про кого ж може йти мова, окрім як про Китай, звісно, тільки про Китай. Тому е, це можливість так Європі зараз переосмислити е, буття, е, побачити, що ну тут немає чого ловити, е, не вийде пересидіти Трампа. Немає, ну якщо він проживе, не не крякне е, що, е, іронічно, якщо Дональд не крякне. То пережити ще три роки його президентства буде надзвичайно складно, тому потрібно щось з цим робити. Найкращий найбільш логічний варіант просто передомовитись з Китаєм. Це і війну зможе зупинити. Тобто, вони скажуть: давайте так, штати для нас більше не в пріоритеті. Ми ставимо паритет. Ну тобто закриваємо повністю на паузу ці всі наші з ними домовленості, які їм надають певні переваги. Торгівля однакова, взаємодія однакова. У нас йде абсолютна рівність між вами і ними. І щоб закріпити цей наш договір, зупиняємо війну в Україні. Тобто, ви тиснете на Росію, вона зупиняється швидше за все, звісно ж, по лінії бойового зіткнення відбувається заморозка. І, от, поки ця заморозка триває, наша з вами угода є дійсною. Китай буде в цьому зацікавлений, і Китай буде виступати головним безпековим гарантом для України, що ця війна не розпочнеться. А взаємодія Європи і Китаю буде нашим безпековим гарантом. що, ну нашим гарантом того, що Китай буде залишатись нашим безпековим гарантом, поки Європа ще також не наростить свої військові потужності, щоб mm -hmm. вона могла самостійно гарантувати нам безпеку. Mm -hmm. Лег легкого, простого рішення на два ходи тут немає. Це виключно ну такі глобальні стратегічні моменти, бо, повторюсь, це вже більше не російсько-українська війна, це частина глобального конфлікту, і вона не закінчиться сама по собі без вирішення тих глобальних питань, які є зараз на порядку денному. Максим, ви згадували про томагавки. Пропоную на кінець обговорити цю тему. Аксіос, теж посилаючись на свої джерела, повідомляє, що Трамп сказав Зеленському під час зустрічі в п'ятницю, що немає наміру продавати далекобійні ракети Томагавки. Принаймні наразі американський президент чітко дав зрозуміти, що його пріоритетом є все таки дипломатія. і... Дуже дивно, надання томагавки може її підірвати, так зазначають джерела. Е, Максим, ось ця вся епопея з томагавками, про яку обговорювало кожне ЗМІ, кожен Ютуб канал, зокрема, і Телеграф, і я обговорювала з різними експертами. Е, чи могло так бути, що все-таки Трамп, по суті, ну, не мав? взагалі наміру і немає, і не буде не буде мати цього наміру передавати томагавки Україні, і що він по суті використовував ось ці розмови про далекобійні ракети, аби заманити Путіна на перемовини. Ну навіть не просто на перемовини. Вони можуть це ж зрозуміло можуть по телефону щодня говорити, якщо вони так цього не роблять. Так а що Путін навіть запропонував якусь там поступку. Ну, для мене було очевидним само першого дня, що це спроба взяти Росію десь на понт. Я знав і казав, що жодних гавків не буде, що це просто спроба викликати у Путіна ревно, що знову ж таки ми повертаємось до того, що їхня взаємодія це, це, умовно, там токсичні аб'юзивні стосунки. І ці тамагавки ну це така прям дешева маніпуляція. Це коли ти береш, додаєш тільки його в інстаграмі в близькі друзі і mm -hmm. в сторіс публікуєш фотки в купальнику, щоб, щоб він відреагував і написав. От приблизно тамагавки це та ж сама історія. Можете уявити собі Дональда Трампа в купальнику в інстаграмі. От приблизно це те саме, що можна сказати про ці тамагавки, їх не буде. Просто не буде. Тобто, тут, навіть, якщо піти далі і замислитись про те, як би вони могли взагалі бути передані Україні. У нас немає кораблів, з яких запускати. Треба було передавати системи тайфун. Їх у штатів взагалі там пару десятків. У самих ніхто б нам не давав навіть один тайфун для запуску. Тамагавків могли б символічно, теоретично, кілька ракет просто завести на нашу територію, щоб вони лежали. Як у Білорусі в ядерна зброя, тактична, та і все на тому. Але в цілому це, ну, це були дешеві понти, Це та ж сама історія, як оці розмови від Лінсі Грема про те, що можуть бути запроваджені Мита 500% проти Китаю. Ну, типу, ну я не знаю для кого ці казачки, на кого вони розраховані, і росіяни також. Та Путін, в принципі, сам казав. ну Путін прямим текстом казав. Я прям зараз процитую, каже всі розмови про тамагавки, це спроби Трампа взяти мене на понт. Ну Про що тут можна про що? говорити? Я я бачив, що хтось прям всерйоз розмірковував про розмірковував ну Ви Бо, не розмірковували не... серйоз про тамагавки. Так. Я ну, не бачив жодної логічної причини, чому про це можна всерйоз говорити. Але ж були повідомлення про 20-50 штук, які фактично. Не були би тими геймченджерами правильно на фронті. Як мінімум, навіть не через ну через кількість це, це зрозуміло, але і через те, що в нас нема цих пускових установок, які необхідні для ракет, про які ви загалом щойно говорили. Так, ну, знову ж таки, ми рухаємось абсолютно чітко по спиралі весь час другої каденції Дональда Трампа. Джіда... От потім оці човникова дипломатія Дмитрія Вітков туди-сюди, Стамбул, Аляска, і все повертається туди, звідки ми і починали. Жодного реального прогресу в плані врегулювання цієї війни за 10 місяців президентства Дональда Трампа. Жодного прогресу. Нуль. Там, де стояли, там і залишились. І. Поки що план росіян в тому, щоб крутити Трампа на кулібяки, працює безвідмовно, тому поки все таки буде продовжуватися. Максиме, я дякую вам за цю розмову і дякую за цю аналітику. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш тобі канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.